Всім доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ну що, процес іде, потихеньку рухаємося. В сьогоднішньому відео хочу показати, як відбувався трохи монтаж плит. Наперед забіжу, що трохи ми не вспіли, воно нарешті. Але сказати, щоб це дуже сильний дощ, але попробуємо там на городі копнем, наскільки промочило, наскільки ні. Але йду це зараз, ну, не відчувається того, що, як то кажуть, пройшов дощ, що воно щось там нормально промочило, да? Жалко, але нічого ж не зробиш, да? То в сьогоднішньому відео все ж таки хочу ж показати сам процес монтажу. Підійду, покажу ближче, як хлопці їх обварюють. Можливо, комусь буде цікаво, як цей сам процес весь відбувається, подивитись, що воно, як воно, як би мовити. Ну і в принципі, вже так, наскільки я зрозумів, то вони цим займаються не один рік. І досвід монтажу таких плит, досвід виготовлення таких ангарів і складських приміщень людей присутній. Ну, це я бачу по самому, перш за все, підходу до роботи, по відношенню, по наявності інструментів і так далі. Тому що різні були ситуації з різними людьми. Я будував і сараї, і це. Коли перший раз будував сарай, не добудовував, а саме будував, да? Там взагалі була дуже така цікава <laughs> ситуація. Там, виходить, як? Мені треба було робочих, ну, будівельників цих, умовно, да, забирати рівно о 7, до 7. Один раз я приїхав трішки пізніше, він так фактично передо мною так бере, так наливає собі чарочку, випиває, каже, все, у нас сьогодні вихідний. Кажу, я поняв. Якось так. Ну, я думаю, багато людей з цим стикалися, багато людей це все діло проходило. Чи можливо це зрозуміти? Ну, я не можу це зрозуміти і пояснити, чому так. Але це так відбувається. Ну, якось така ситуація. Тому зараз трішки відео, як воно монтувалося, а потім я пройду вам покажу, що в нас вийшло. Ну, так. Щоб пальці не було видно. Ні, отак. Поняв? Поняв?
Неудобно.
М?
Неудобно.
Давай.
Можна трошки опустити. Так. Вона була ближче до машини. Далеко не заганяй, прямо туди, потім сюди. Надо отак. Підніме, потім назад. Я держу. Піднімай. Що, вони отак. Давай, ось сюди, я знімай. Так, давай. То поставив, а другу по-любому надо. Да, половину, короче, робимо. Воно бачиш, тут плита вальчик міняється. Спочатку в себе виведу, щоб я завів за стол. Да, да, вот. Нет, я понял. Так. А? Ну так ты сюда ставишь.
А, вовнутрь надо
Сначала надо за стол завести.
Так ты сейчас сюда заведешь, можно тут хватает.
Ні, я тут на Да, да, вона надо потом. Спочатку тобі треба, щоб я завів за стол. А ну трошки до мене, нам треба той край вивести. Я понял. Нижче ще. Чуть-чуть выше. Ще трохи туди. Надо завести тобі сюди. Трошки нижче.
Зараз ми ломами посунемо. Ти просто підстраховуй все, да.
Трохи, так як я казав, у нас вчора, ну як сказати, щоб це дощ воно. Ось дивіться. Воно фактично тільки перебило пилюку. Бачите? От і весь показник доща і ефекту від нього. Але маємо те, що маємо, і нічого з цим ми не зробимо. За допомогою ось такого агрегату петлі трохи не видержують, але нічого. Є способи, хлопці знають і роблять. Монтуємо от таким чином плити, і виходить така стіна вже в 3 метри. Як бачите. Тут середню часть все ж таки я і тоді як задумував, деякі кажуть, що це не потрібно, лучше б заїхала машина, розвернулася. Я його все ж таки розділяю на дві частини, на дві, як би мовити, групи чи зернових, чи будь-чого. Як би мовити, по-перше, це і для зручності в його використанні. Зараз вам обійду, покажу. Сюди ми ще будемо підливати або підсипати. Це вже будемо дивитися трішки по факту. Підсипатися 100% прийдеться. Плюс у нас там вроді би зараз вже запустився кар'єр. Можливо, з цим буде проще, може піском, може землею. А можливо, як варіант, взагалі привеземо глини і будемо все це діло глину протрамбовувати і робитиметься. От такий у нас вид ззаді. Фактично, ну, могли б вчора все це діло вже змонтувати всі плити 19, але, ну нічого. Получається, ми їх монтуємо, і потім хлопці стають їх повністю ще всі обварюють. Також задіюються стовпи, тому що все приварюється до них, все стягується, і воно тоді потім виходить як одна така монолітна стіна, такий як коробок, який стягнутий з усіх сторон.
Також там деякі люди, можливо, вже будуть писати, що треба було оцими ребрами на зовнішню сторону. Але з хлопцями спілкувались, ну, вони і так роблять, і так роблять. Деякі кажуть, що тоді більше ребро жорсткості, ще там. Але, ну, з їхнього досвіду все це діло нормально видержує нагрузку, все це діло навантаження нормально стоїть. І нема ніяких. Просто коли ви будете робити оце ребро ну, на зовнішню сторону, да, наоборот, наприклад, ця плита, то у вас мінус 30 сантиметрів. Тут оця полочка, оцей зуб, 30 сантиметрів. Ну, так, таким чином ми додаємо, у нас фактично він не 12, да, а 12,60 ангар виходить. А якщо взяти ці 60 сантиметрів та на довжину 18 метрів, це вже якийсь лишній, як то кажуть, мішок зерна чи ще щось сюди стане. І це є плюс, і це є добре. У нас виходить от такий склад буде. Ну, дай Бог, доробимо. І вже тоді далі будемо показувати, що до чого, як у нас виходить. Стовпи ще трошечки прийдеться піднаростити. Тут великий і перепад, і для того, щоб спокійно, тому що поверхню ми трохи вирівняємо. Ну, в цьому році вже це точно не будемо бетонувати, а там, може, роки через 2-3 подивимося, коли там у нас буде можливість. Ми все це діло забетонуємо. І для того, щоб трошечки запас у нас був, тому ми вирішили трохи доварити стовпи. Тоді вийде, ми зальємо і в нас спокійно газон, КАМАЗ, будь така більш-менш техніка, не дуже велика, габаритна, да? Вона зможе завести сюди зерно і висипати. От так працюємо. Ну, а там буде видно. Добре, друзі. Всім всього найкращого, працюємо далі.